Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Якщо ви дивитесь це відео, то скоріше за все маєте щонайменше один годинник. І у мене до вас запитання: а де ви їх зберігаєте? Насправді, варіантів безліч. Можна просто лишати на столі, ховати у шухляду або ж купити скриньку для годинників. Але чи дійсно це необхідно? Сьогодні поговоримо про скриньки для годинників. Розберемося, для чого і кому вони необхідні, як вибирати та які бувають різновиди. Скриньки для годинників можна умовно розділити на дві категорії – для зберігання та підзаводу. Бокси для зберігання – це скриньки, в які годинники просто лежать. Є багато варіантів, залежно від кількості годинників, матеріалів, дизайну, призначенню тощо. Окремо можна виділити тревел-кейси. Компактні футляри, як правило, для невеликої кількості годинників, для їх транспортування або також нерухомого зберігання. Скриньки для підзаводу або вайнери, віндери – це вже спеціальні пристрої для автоматичних годинників, які імітують рух зап'ястя. Вони підтримують роботу механізму, щоб годинник не зупинявся, коли ви його не носите. Також є купа варіантів, залежно від матеріалів, кількості годинників та інших забаганок. Ось, наприклад, навіть такі сейфи. Можна було б сказати просто: кварцеві годинники – скринька для зберігання, механічні – для підзаводу. Але все трохи складніше. Якщо у вас кварцеві годинники, то логічно обрати скриньку для зберігання. Вайндер у цьому випадку ну просто не має сенсу, хоча комусь може подобатися, як він виглядає. Якщо ж дивитися з точки зору функціональності, переплачувати за пристрій, який вам не потрібен, немає сенсу. Але з механічними годинниками все не так однозначно. Наприклад, я маю один механічний годинник, але користуюся звичайною скринькою для зберігання. Чому? Тому що я його ношу майже щоденно, і навіть якщо кладу на день-два, він не зупиняється, тому що має механізм Powermatic вісімдесят з великим запасом ходу.
Другий фактор – я дуже лінива людина. І я б дуже лінувався кожного дня відкривати цю скриньку, класти годинник, вмикати скриньку, закривати кришку. Це чесно не для мене. В мене взагалі ось такого плану найпростіший органайзер, куди я просто кидаю годинник і все. Але якби в мене було два механічні годинники або один з меншим запасом ходу, я б вже задумався про віндер. Бо коли годинник стоїть декілька днів, його доводиться налаштовувати заново, а це не завжди хочеться робити. Хоча є люди, для яких налаштувати годинник кожного дня – це частина ритуалу. Якщо вам це подобається, то така скринька вам скоріше за все і не знадобиться. Кому точно знадобиться скринька для підзаводу, так це власникам годинників зі складними механізмами, наприклад, з вічним календарем. Якщо такий годинник зупиниться, його повторне налаштування займе чимало часу. Інколи можна почути, що віндер необхідний, адже він запобігає зупинці годинника і дозволяє йому працювати довше, тоді як інші вважають, що краще, аби годинник стояв на місці. Дійсно, в інтернеті існує дві протилежні думки щодо постійної роботи механічного годинника. Одні кажуть, що якщо годинник постійно стоїть, то масло всередині загусає, інші ж стверджують, що якщо годинник постійно працює, то деталі швидше зношуються. Насправді ж, правда десь посередині. Так, якщо годинник стоїть роками без руху, мастило може втрачати свої властивості, і це дійсно не дуже добре. З іншого боку, коли годинник працює постійно, зношення деталей дійсно відбувається, проте механізми розраховані на безперервну роботу, тому сам факт постійного руху не є критичною проблемою. Отже, віндер сам по собі не впливає на довговічність механізму. Його основне призначення – це зручність. А як же обрати скриньку для годинників? По-перше, я би рекомендував обирати з запасом. Якщо зараз у вашій колекції п'ять годинників, варто обрати скриньку на шість-вісім годинників. Це дасть можливість розширювати колекцію без необхідності одразу шукати нову скриньку. Щодо матеріалів та кольору не буду давати конкретних рекомендацій, адже все це залежить лише від ваших вподобань. Але можу зазначити, що шкіра трохи практичніша з часом, оскільки на дереві швидше з'являються подряпини, які особливо помітні на темному глянцевому кольорі. Щодо цін та виробників, також на ваш розсуд. Зрозуміло, що дорожчі моделі матимуть зазвичай дорожчі матеріали та кращі характеристики. Якщо у вас великі годинники типу G-Shock, можна обирати будь-яку скриньку. Проте майте на увазі, що годинники можуть торкатися один одного. Якщо це вас не влаштовує, зверніть увагу на більші скриньки.
Якщо ж у вас справжні гіганти, там Дізель чи Invicta, е, уточніть розміри подушок та відстань до кришки, тому що для таких годинників підійдуть не всі скриньки. Деякі скриньки для підзаводу призначені лише для класичних годинників, і габаритні дайвери, наприклад, туди не підійдуть. В такому випадку, якщо у вас є різні моделі, шукайте скриньку з окремим віндером для кожного годинника, а не з одним для двох. Це дозволить кожному годиннику працювати правильно, не заважаючи іншим. Подивитися асортимент скриньок можна на нашому сайті, а також ви можете побачити їх наживо в нашому магазині. На цьому в мене все. Напишіть в коментарях, чи є у вас скринька, і якщо немає, де ви зберігаєте годинники. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!